Всім привіт! Мене звати Маша. Сьогодні в нас з вами буде відео, яке я зазвичай не знімаю, але мені чомусь захотілося, мені здалося, що це буде щось цікаве, щось нове на моєму каналі. Тому давайте з вами разом подивимось на мій Project Pan. Але перед тим, як почати, я б хотіла зробити маленьке оголошення, таке self-promo. Я нарешті вирішила створити додатковий канал, другий, де я розповідаю виключно про книжки, там буде виключно книжковий контент. Я певний час намагалася це робити на цьому каналі, я думаю, ви це бачили. Але враховуючи алгоритми YouTube, я зрозуміла, що цей контент переважно бачать ті, хто підписався на мій канал, а це люди, які переважно парфумерією цікавляться, а не книжками. А ті, хто цікавляться книжками, не бачать цей контент, бо YouTube вирішив просувати тільки мої парфумерні відео. Тому я вирішила це відокремити. І якщо вас цікавлять книжки, книжковий контент, розпакування нових книжок, огляд прочитаного, якісь затишні книжкові влоги, це все буде на тому другому каналі. Тому підписуйтесь, я залишу посилання в інфобоксі, буду рада бачити там вас всіх. Так, повертаючись до теми Project Pan, для вас, можливо, вже не секрет, що я два рази на рік, влітку і взимку, знімаю порожні флакони, де показую, скільки парфумів я використала за півроку. І, а вже ж, я буду це робити цієї зими також. І я думала, що, в принципі, немає сенсу знімати Project Pan, бо я приблизно вже розумію, там, які будуть флакони в мене, і показувати одні й ті самі флакони трошки, ну, не цікаво. Але з часом я зрозуміла, що, в принципі, я користуюся іноді несподіваними парфумами, які в мене закінчуються. Я не очікую, що вони в мене швидко так підуть, а це стається. Тому я вирішила показати вам найбільш імовірні парфуми, які я закінчу або до кінця цього року, бо вже ще 3,5 місяці взагалі-то, або, можливо, за півроку, не знаю, подивимось. Це ті парфуми, які я буду носити, але не тільки їх, а вже ж я маю велику колекцію, мені цікаво носити різне. Тому покажу вам, що я хочу закінчити найближчим часом. І, в принципі, дам собі такий термін, все ж таки не 3,5 місяці, а до кінця зими. Давайте так, до лютого. І зніму окреме відео саме про ці флакони, Project Pan, чи закінчила я їх, чи не закінчила. Тобто останній день лютого, я не пам'ятаю, чи буде 29 лютого наступного року, але останній день лютого я буду закінчувати використання і знімати Project Pan. Все, поїхали дивитися. Перший парфум в мене фігурує у відео про мої парфумерні таці. Я ношу його зараз, бо він дуже пасує до цієї погоди, яка в нас зараз у Греції встановилася. Це все ще дуже спекотна погода, але вже не 35 градусів, а принаймні 28-29 в день. І я можу поносити Парфуми різні, не тільки такі свіжі, якісь більш легкі. І зараз я вам буду розповідати про парфум Armani Sì. Флакон в мене 100 мл, залишилось стільки. Це, мені здається, приблизно 25 мл, десь так. Я думаю, що реально закінчити його у зазначений мною термін, бо зараз я користуюся їм на повсякденній основі. Ну, як на повсякденній, коли я кудись іду і не хочу довго брати парфум, це завжди така безпечна для мене гра. Я просто обираю його, він універсальний, класичний, жіночний, квітковий, такий з ноткою такої солодинки. Я не чую тут чорної смородини, яку заявлено ніби. Я просто чую абстрактні якісь квіткові ноти, трошки ванілі. Ну, тобто такий він, може трошки мускусу, але такого, як я люблю, не мускус штучний, а мускус більш такий кремовий, тут трошки є цього. Мені він подобається, я його ношу з 22-го року, в мене був і флакончик 7,5 мл, і цей великий. Залишилось тільки це. І мені здається, що в принципі 3 роки це вже час закінчувати флакон. Я буду дуже рада, бо це великий флакон, що я його змогла закінчити, це моя така перемога, парфзахоплені мене зрозуміють. Тому він в мене зараз у активному використанні. Далі несподіванка навіть для мене, можливо, також і для вас, у Project Pan потрапив в мене Baccarat Rouge 540. Не тому, що я цей парфум перестала любити, а за декілька інших причин. Перша – це теж залишок. Я не знаю, видно на камері чи ні, залишилось десь стільки. Флакон 75 мл, ні, 70 мл, тобто це приблизно мілілітрів 20, я думаю, 20, може 15, ну 20 скоріше за все. Я, в принципі, намагаюся закінчувати парфуми, коли в мене такий залишок у флаконі, але Бакара для мене це парфум вихідний, саме через те, що я хочу, щоб він в мене асоціювався з якимись подіями, такими більш святковими. Я його чогось не нанесла на блотер, давайте це виправимо. І, в принципі, власне, так я і робила всі ці роки. Він в мене з 21-го року, з літа, тобто вже 4 роки йому. І коли я цього року його почала носити кудись, і я почала помічати, що коли наношу його на волосся, десь от в районі шиї тут, в мене волосся виглядає одразу брудним, таким жирним. І мені це вже ж не подобається. Я зрозуміла, що тут, мабуть, створився якийсь осад, його не видно. Але коли я наношу парфум на руку, я бачу там ніби таку олійну пляму. Чого, а вже ж я не хотіла б бачити, бо я наношу парфуми і на одяг в тому числі, і на білий одяг, і а вже ж я не хочу якихось незрозумілих плям, які ніколи не зникнуть, можливо.
Тож, майте собі на увазі, що навіть цей парфум може видавати такі приколи. Він пахне так само, як він пах, коли я його купила. Тобто тут нічого не зіпсувалося, скоріше за все, він просто ніби реально впав такий трошки осад через, можливо, якісь олійні компоненти в парфумах, які розподіляються по рідині рівномірно, а коли її стає мало, то їм стає мало місця ніби в флаконі. Я собі це пояснюю так, чат GPT не питала, можливо, зроблю це згодом, але просто якщо ви тримаєте цей парфум і не носите його, зберігаєте, будьте уважні, бо може він трошки от змінить свою текстуру. Тому я вирішила, що настав час його закінчувати. Я, в принципі, все ще планую його носити на такі більш-менш визначні події, тобто не на кожен день, але все ж таки буду пришвидшувати його використання. Далі парфум, який я думаю, що не встигну закінчити в цей термін, бо ношу його переважно восени. Тут ця погода така осіння триває недовго. Але я принаймні хочу їм покористуватися більш активно, бо він в мене теж такий вже довгожитель колекції. До речі, я знімала відео про аромати довгожителі моєї колекції. Якщо вам буде цікаво подивитися, посилання я залишу в інфобоксі. І Lalique Le Parfum, мені здається, був у тому відео, принаймні він в мене з 2020 року, що вже досить давно. І я його теж хочу так більш активно носити, бо тут флакон 50 мл, в мене ще навіть до половини він не дійшов. Цей парфум або люблять, або ненавидять. Я люблю. Тут є таке ніби трошки сухотрав'я солонувате. Я думаю, за це відповідає нота лаврового листя. Тому дехто цей парфум не сприймає як парфумерну історію, більш як кулінарну. Я не з цих людей. Я чую тут дуже багато краси, я чую тут ваніль, пудру. І оця нота суховата, солоновата мені тут дуже сильно подобається. Це саме те, що я хочу чути восени. Він дуже інтелігентний на мій смак, дуже такий нетиповий. Я от не чула його ніколи у шлейфі, хоча я чую його з руки. Тобто він досить дифузний в міру, не архідифузний, але нормально. І це дуже гарна і тонка робота. Тому я продовжую його носити, любити. І думаю, що цієї осені він отримає від мене трошки більше любові, ніж минулі роки. Тому будемо носити, дивитися, якщо вдасться закінчити, окей, якщо ні, я не буду до цього прям агресивно прагнути. Далі невеличкий флакончик в мене це Kilian Smoking Hot. Тут, зараз я вам скажу, завжди плутаю з цими флакончиками, тут 7,5 мл. Ну, в мене, я думаю, залишилось десь 4, можливо, так? 4-5. Важко сказати, тут товсте скло, незрозуміло. Це взагалі був подарунок. Я купувала інший парфум бренду, і мені подарували цей парфум при покупці. Я з ним знайомилась раніше, і я тоді носила якраз Apple Brandy. І коли підійшла до стенду Kilian, побачила цей, спробувала і обговорювала з консультантом, що я зараз ношу Apple Brandy, і цей мені чимось його нагадує. Він мені дав тоді пробника, сказав: розносіть, подивіться, можливо, ви побачите тут якісь відмінності і щось визначите для себе більш подібне. І що я визначила для себе? Що це яблучний кальян. Власне, цей парфум і був присвячений кальяну, наскільки я знаю. І тут це дуже відчувається, ця димність. Така от саме кальянна, коли горить цей табак, і вуглі нагріваються, а вже ж, теж горять, все горить. Це саме так пахне. І тонке таке яблучко десь на фоні. Я минулого року закінчила восени, ні, цього року закінчила навесні, що я кажу, Apple Brandy. Залишила собі флакон, бо, можливо, буду робити рефіл. Але цієї осені саме Smoking Hot буде в мене відповідати за ноту яблука у парфумерії, таке не зовсім банальне, не кондитерське. Я взагалі зрозуміла, що нота яблука у парфумерії – це не зовсім моє, бо вона мені дуже швидко набридає. Тому я, наприклад, там Apple Brandy, коли запоєм носила декілька днів, я потім його не могла носити рік, бо мені вже було дуже-дуже багато цього яблука. Воно має для мене такі властивості. Але тут не так багато парфуму, тому я думаю, що набриднути мені не встигне. Я не буду уходити за пій саме з цим парфумом, я буду його чергувати з цими і з іншими парфумами з моєї колекції. Тому я думаю, що ця фіолочка в мене теж піде. Ну і наостанок, легенда моєї колекції – це Oud Vanille Mancera. 18-го року в мене з'явився цей парфум, наприкінці 18-го року. І з тих пір я кожного дня його люблю. <laughs> Я не перестала їм захоплюватися, він мені не набрид, як було з деякими іншими парфумами. Я знов і знов, коли його нюхаю, мені хочеться просто його пити, мені не хочеться відпускати цей блотер, мені хочеться нюхати свою руку, коли я його наношу. Я обожнюю, коли він навколо мене. Це такий класний удовий аромат. Він змішаний з ваніллю, що дає йому деяку м'якість. Тут для мене є трошки мускуса, але я його теж не чую від себе, як у шлейфі, я чую тільки з руки, і це з'явилося останнім часом. Тобто цей парфум не змінився майже взагалі, але цей мускус я почала чути. Тому для мене це теж знак, що якщо парфум вже десь щось нове мені демонструє, то, можливо, треба пришвидшити його використання, бо це все ж таки те, що може зіпсуватися з часом, і це треба просто зрозуміти і більш якось спокійно до цього всього ставитись.
Я дуже люблю цей парфум. Минулої зими я навіть питала маму, мама його не дуже любить, я його не носила на себе, коли ми ходили гуляти вздовж моря. І мама мені сказала, що дуже приємний шлейф, що він не душить, що він не агресивний, не звучить так. А якщо людина не любить парфум і каже про нього приємні речі, то я думаю, що це показник того, що він насправді не такий страшний, як багатьом здається. Ну, ви знаєте, коли, можливо, ще не винайшли кірки, то це і було щось таке більш активне, гучне. Але зараз ми знаємо з вами, що є багато парфумів, а ці самі славнозвісні амбродеревинні парфуми різних брендів, які можуть цей уд <laughs> просто знищити. Тому я його дуже продовжую любити, буду носити далі. І коли він в мене закінчиться, я планую купити інший удовий аромат, але про це я розповім, коли він в мене закінчиться. На цьому все. Поділилася з вами своїми такими планами. Як я вже казала, я не дуже люблю ділитися своїми планами взагалі, ні про що. Але тут я вирішила, що це буде цікаво. Ми з вами вже досить близькі. Дякую, до речі, що ви зі мною залишаєтесь вже такий довгий час на каналі. Я бачу моїх постоянних глядачок, які пишуть мені коментарі. До речі, давайте ми всі з вами будемо спілкуватися, не соромтеся, пишіть свою думку стосовно парфумів. Єдине, про що я прошу завжди, це поважна форма висловлення цієї думки, бо я до вас з повагою, з позитивом, з приємним якоюсь інформацією, з енергетикою приємною, ви самі мені про це кажете, тому, а вже ж, я чекаю того самого від своїх глядачів. Цей канал для мене це така приємна зона, так, де ми з вами комфортно проводимо час, взаємодіємо і всім все подобається. Тож, будь ласка, пишіть мені, чи є у вас Project Pan, які парфуми ви в нього додаєте цієї осені, можливо, або цього року. Мені буде дуже цікаво почитати. І, а вже ж, підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайки, якщо це відео вам сподобалось. Побачимося у моєму наступному відео. Всім пока-пока!